Давайте аналізувати Лігу чемпіонів УЄФА. Ми розпочинаємо з Брюге Астон Вілла. Дуже багато сенсацій на цьому тижні від Ліги чемпіонів я очікую. Брюге дуже непогана та складна команда. Класний футбол показали проти Аталанти і змогли пройти далі в одну восьму. Астон Вілла забезпечила собі одну восьму задовго до цього моменту і, в принципі, мала час підготуватися та набрати якісь кондиції. Думаю, що буде складно на виїзді Астон Віллі, і Брюге може навіть виграти цей матч перший, ну і точно не програти. В принципі, склад Астон Вілли непоганий, Асенсіо, Решфорд, є Мартінес, голкіпер, так, чемпіон світу з футболу, але це футбол і це дуже цікава ситуація. Тому будьте обачними, якщо ви робите ставки, я думаю, що не все так буде однозначно. Давайте йти далі, в нас є класні матчі, ну і давайте дійсно щось згадаємо та проаналізуємо. Тепер стосовно матчу П С В Арсенал, дійсно Арсеналу буде також важко, тому що П С В показав феноменальний футбол проти Ювентусу, характер, клас, боротьба і дійсно реалізація моментів. Арсенал не зміг виграти у Ноттінгем Форест, програв Вестгему нуль один і червону навіть отримав. Ну а до цього виграли Лестер і до цього ще у Кубку Ліги програли Ньюкасл Юнайтед. Так, була феєрична перемога проти Манчестер Сіті, але у Манчестер Сіті дуже великі проблеми, і тому це не дивина, що так сталося. П С В може здивувати, і дійсно Артета це розуміє, тому будемо спостерігати. В принципі, час у Арсенала був підготуватися, десь відпочити, тому що вони просто дивилися Лігу чемпіонів, ну і розуміли, що до чого далі буде. Ну і переходимо далі. Наступні зустрічі Ліга чемпіонів продовжується. Тепер до мадридського дербі. Реал Мадрид Атлетіко Мадрид – це топ-матч Ліги чемпіонів на цьому тижні. І, в принципі, мадридський Реал також може мати проблеми, тому що проти Реал Бетісу ми побачили, що вони десь просіли і не змогли заробити свої очки. Вони віддали зустріч і дійсно по факту Реал Бетіс виглядав дуже і дуже непогано. Стосовно Атлетіко Мадрид, команда грає у свій стиль, свій футбол, Сімеоне нічого майже не змінює. І, в принципі, виконавці там також є. Якщо казати про голкіперів, Куртуа та Лунін, Лунін дійсно відпочиває. Куртуа номер один, і ми побачимо, що до чого. Хоча, якщо Куртуа провалить матч, Лунін знову може підстрахувати і показати, що він дійсно готовий бути номером один і працювати на усі триста відсотків. Стосовно мого прогнозу, не знаю, як мадридський Реал себе покаже, але, в принципі, магія мадридського Реалу, камбеки, виконання, Ліга чемпіонів, вони налаштовуються на цей івент інакше, ніж на чемпіонат або кубок. Вони дійсно грають і хочуть перемагати. Тому я думаю, що мають шанси перемогти, тим паче є досвід проти Атлетіко Мадрид грати, і ми це з вами розуміємо. Ну і Кіліан Мбаппе, людина, яка буде просто намагатися зробити результат.
Подивимося, як його будуть там збивати, намагатися зламати морально, фізично, тому що Сімеоне, я думаю, такі настанови десь може спокійно давати. І переходимо до крайнього матчу Ліги Чемпіонів. Стосовно Боруссія Дортмунд та Лілі, також матч може бути цікавим, але якщо порівняти Лілі з топ-командами, то, наприклад, з П С Ж вони нічого не показали такого неймовірного, просто програли чотири один по фактах. І дійсно для мене це була десь така ситуація, де я міг оцінити їх в матчі у майбутньому з Боруссією Дортмунд, тому що Ліль повинен, на мою думку, був якийсь бій дати П С Ж. Але П С Ж на класі програли, абсолютно не відчули свого опонента. І тепер на черзі у Ліля Боруссія Дортмунд, команда нестабільна, яка може вигравати, програвати, може забивати, а може взагалі випасти з матчу. Я думаю, що для Борусії ця зустріч пройде дуже успішно, і за рахунок виконання та індивідуальних дій вони дійсно можуть проходити далі. Дякую вам за перегляд, пишіть своє бачення, пишіть свої думки, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент з футболу. Я вас обіймаю.